Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в селі Кіблич Гайсинського району Вінницької області. Так як уже наступають холода, ми підготовлюємо наш сад до зими. І сьогодні ми будемо робити побілку наших дерев. Дерева ми білимо двічі на рік. Один раз ми робимо це осінню і другий раз весною. Так як зимою в нас немає сильних морозів та снігу, а в більшості йдуть дощі, тому вапно трішки змивається. Наші садки не огорожені, тому взимку у нас тут прибігають зайці, і побілка цим трішечки рятує. Зайці з меншим апетитом гризуть нашу кору на деревах, тому що вона забілена. Ось ми побілили дерева наші. Деякі вже були побіляні декілька днів тому. Біля них ми обкопуємо пристовбурові ями, такі робимо, щоб було менше шкідників. Бур'яни перемерзнуть і не буде шкідників різних. Це наш молодий персиковий сад. Тут у нас є горіхи, яблуні, черешні, молоді персики. Тут уже я вам раніше показувала ці персики, коли ми збирали плоди, збирали наш урожай. Теж всі побіляні, гарненькі. Так. Зроблю вам невеличку екскурсію.
Це теж молодий наш персиковий сад. Тут уже є горіхи, черешні, персики. Ось так. І також наш яблуневий сад. Теж усі дерева побілили, всі гарненькі. Ось так. До зими готові. І також у мене було багато запитань стосовно горіхів, які у нас ростуть. Тому ми зараз разом із вами відправимось на іншу нашу ділянку, і я покажу вам наші молоденькі горіхи. Ходімо. Ось і наші садочки іще. Тут у нас яблуньки. Теж ми їх побілили.
Тут у нас є і яблуньки, і горішки. Наша ділянка ця знаходиться на такому крутому горбу. Такий великий пагорб. Тут у нас були яблуньки, ось такий молоденький садочок теж. А донизу ось ідуть горіхи. І он там далеко внизу ще є теж яблуньки. Ось. Зараз вам все ближче покажу. Ось у нас є такі горіхи. У нас тут чорнозему немає, тільки глина. Тому в ями ми для посадки горіхів носили чорнозем аж звідти знизу, для того, щоб заправити ямки для посадки. Такі горішки тут у нас є. Ці вже більші. Зараз спустимось донизу. Ось тут у нас теж є яблуні, а між ними ростуть у нас горішки, щепи. Ми їх нащепили і висадили років 4 тому. Так. Ось. І яблуньки, і горіхи. Горіхи це сорти у нас тут є Астахівський та Іванківський. Ось побіляно таке наше деревце. І внизу видно місце прищепи.
Ось ці горіхи я маю, це Астахівський та Іванківський. І зараз покажу вам в порівнянні із звичайним горіхом, як він виглядає. І це ще є малі плоди, тому що у нас дерева молоді, а на маточних деревах горіхи були ще більші. Ось так, для зрівняння. Плоди дуже смачні, горіхи ці солодкі. Ви запитували, тому я вам демонструю. І ось тут ми можемо також бачити. Ось такий ще у нас тут є садочок. А ось там у нас раніше був такий невеличкий ставочок. Ми там ловили рибу, були гарні карасі. Але зараз, на жаль, все повисохало, так як проблеми з водою. І залишилося стільки місця. Ще ось так знизу вам покажу. І аж туди до верху у нас теж засаджено. Дякую всім за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, пишіть коментарі, залишайтесь зі мною далі.